Я зауважу, що петиція набрала 1000 голосів за 3 дні. 3 дні. Навіщо нам ці два гіганти планової економіки, залишки, які спочатку треба запускати, обслуговувати, постійно латати, потім доставляти тепло, вибачте, до споживачів, яких уже не 100%, тому що частина вже на автономному опаленні. Тобто залишається частина людей, яка не може організувати будинок, яка є заложником, заручником своїх сусідів, не може відключитися від неякісної, несвоєчасної, нав'язуваної послуги і платить за функціонування цих величезних підприємств, за запуск цих підприємств, за обслуговування цих труб, які постійно латаються. Навіщо створювати проблеми, щоб потім героїчно їх вирішувати?
Шановні колеги, це питання актуальне. Актуальне воно вже не перший рік ми його розглядаємо. Якщо не помиляюся, вже друга петиція була, яка була винесена на сесію міської ради. Я розумію, що повноваження міської ради немає надати право людям встановлювати автономне опалення. Але вона є повноваження, я пропоную, шановні колеги, все ж таки підтримати петицію і доручити виконкому міської ради розглянути питання, розробити можливість, наприклад, міської програми співфінансування, щоб ми допомогли людям, які мешкають в багатоповерхових будинках, встановлювати автономне опалення на будинок. Ця можливість є, потрібно її розглядати. Тому я пропоную підтримати петицію і дати доручення виконкому. Дякую.
На жаль, зараз немає юридично вивіреного легкого шляху для того, щоб одна або декілька квартир в багатоквартирному будинку могли від'єднатись. Але ми, депутати, можемо дати доручення департаменту розвитку інфраструктури міста для того, щоб була розроблена програма по частковій підтримці для багатоквартирних будинків, які мають бажання від'єднатися від централізованої системи опалення і під'єднатися до автономної системи. І нам для цього ніхто не може заважати.
Я хотів би порадитись з депутатами. У нас є тут і обленерго, і Криворіжгаз. Будемо надавати слово? Ви розумієте, що вони скажуть? Знаєте, да? Ви самі знаєте, що вони нам скажуть. І точно так же, що нам скажуть теплогенеруючі компанії, ви знаєте. І документи ви всі знаєте. І знаєте наші повноваження і все таке інше.
Депутати хочуть щось виступити? Ну, безумовно. Запишіться, будь ласка.
Шановні колеги, мабуть би мені, наприклад, було б вигідно підтримати цю петицію і сказати, я розумію дуже людей, я їх підтримую, тому що вони платять, а не отримують тепла. І в тому вигляді, в якому зараз централізоване опалення, це просто монстр, який треба знищити. Але знищити централізоване опалення ми не маємо права. Чим я тоді буду відрізнятися від тих популістів, які будуть казати, чим гірше, тим краще. Не можна нам голосувати за автономне опалення. Його треба модернізувати. Може, поквартирно, може бути, там якісь маленькі будинки сталінки дозволяти, але де компактна забудова, ставити котельні. Якщо ми втратимо централізоване опалення, це все. Тому що немає і технічної можливості, це правильно скажуть вам і газовщики, і електрики. Тому не можна. Хоча я розумію людей, але ставити зараз на сторону популістів я не буду.
Вопрос, конечно, очень важный. Поэтому я предлагаю все-таки создать комиссию и разобраться в нем, а не заниматься популизмом.
Я вам скажу, як би депутати не проголосували, я все одно створив комісію і буду розбиратися, як ми і зараз розбираємося. І ми вже, Катриченка, хоч там деякі казали, скільки ми раз в Мінрегіонбуд писали свої пропозиції і писали звернення про роз'яснення, про дозвіл, про те, що Кабінет міністрів повинен прийняти. Ну, покажи, скільки раз ми зверталися і займалися цими людьми, котрі дійсно нормально. І скільки ми, от нам сказали, що 20 вже дали дозвілів, коли будинок переходить, те, що кажуть, будь ласка, скільки ми неодноразово.
Теж хочу в виступі сказати, що безумовно автономне опалення, воно потрібне, але потрібно, коли весь дом відключається і займається автономним опаленням. А так, як сказано у петиції, не узгоджуючи рішення із сусідами, що своїм небажанням відключитися від системи центрального опалення блокують і роблять заручниками холоду всіх бажаючих, я хочу сказати, що ті сусіди, які не можуть собі поставити автономне опалення із-за того, що в них нема коштів на це, це люди, яким треба допомагати, а не відкидувати їх і робити своє, не зважаючи на них. Це неправильно, тому я вважаю, що цю петицію підтримувати нельзя.
За 21 рішення не прийнято. Шановні депутати, звертаю увагу, що вам...